Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні дуже смачний пляцок під назвою "Жіночі вибаги". Рецепт із записника весільної господині, пляцок давній, ми його трішечки видозмінили і вийшов дуже смачний, великий, кремезний, тяжкий. Якщо любите шоколадні коржі, любите горіхи і мак, вам точно цей сподобається. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Нам треба буде приготувати три паляниці і починаємо роботу із шоколадної. До яйця додаємо цукор, перебиваємо в піну. Додаємо сметану, у нас домашня і жирна, можна додати будь-якої жирності. Просіяне борошно і розпушувач. Плюс сюди додаємо какао. Все це перемішуємо до однорідної маси. Готується пляцок дуже швидко. Виглядає, що дуже багато є етапів, але все насправді дуже просто. Перемішали, гарненько вимішали. Забираємо какао зі стінок миски і перекладаємо у форму, застелену пергаментним папером. Ця маса у нас перша шоколадна найгустіша, її так досить важкенько перемастити, але реально. Розмащуємо, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин до готовності. Далі готуємо макову паляницю. Вибиваємо яйця, додаємо цукор, збиваємо міксером. Додаємо сметану, мелений мак, просіяне борошно і розпушувач. Перемішуємо все до однорідності і вже макова паляниця у нас теж готова. Як бачите, коржі в нас литі і дуже швиденько готуються. Забираємо зі стінок залишки борошна, гарненько вимішуємо, викладаємо у форму, застелену пергаментним папером, і випікаємо так само в розігрітій духовці при температурі сто шістдесят градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Паляничка має зарум'янитись. Далі готуємо горіховий корж. Горіхи у нас волоські, попередньо обсмажені. Перебиваємо блендером. Вибиваємо яйця, додаємо цукор, перебиваємо до однорідності. Додаємо сметану, мелені горіхи, просіяне борошно і розпушувач. Перемішуємо.
Бачите, дії у нас все майже ідентично повторюється. Єдине, що ми чергуємо какао, мак і горіхи. Розправляємо, відправляємо в духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів до зарум'янення. Оце у нас буде такий шоколадний один корж, ми його вкладатимемо в серединку, а горіховий і маковий ми розріжемо на двоє. Коли коржі у нас повністю охолодяться, горіховий і маковий розрізаємо на двоє. Дуже легко розрізаються. Коржі такі досить вогкенькі, м'ягесенькі виходять, дуже ніжні. І тепер беремо за приготування крему. Крем найпростіший, згущене молоко і вершкове масло. Сюди можна дати і заварний крем. До цього пляцка теж він буде пасувати. Отже, м'яке масло ми збиваємо до однорідності, додаємо згущене варене молоко і все це перебиваємо міксером. І молоко, і масло у нас однієї температури. Це важливо, щоб крем не розслоївся. Далі лопаткою легенько вимішуємо, щоб у нас не було залишків масла і залишків кисню. Беремося за збирання пляцка. Вкладаємо горіхову паляницю, крем, розправляємо, потім макову крем, потім шоколадну, притискаємо гарненько крем, знову макову крем і горіхову зверху. Гарненько притискаємо, зверху ставимо прес і залишаємо при кімнатній температурі на півгодинки. Далі декоруємо по бажанню. У нас тут шоколадний пудинг, ми його заварили згідно напису на пачечці, і змастили повністю і верх, і боки. Плюс посипали кокосовою стружкою. Можна залити шоколадом, тут уже як вам до смаку. І з пудингом вийшло досить таки цікаво. Далі відправляємо в холодильник на ніч, хай гарненько простоїться, просочиться, і будемо смакувати. Виходить великий, гарний в розрізі й дуже смачний. Чудово тримає форму. Незважаючи на назву, зовсім невибагливий у приготуванні. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!